Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися з прикордонником Сергієм Шарпилом. Спогади про нього рідних. Проєкт «Полтава пам'ятає героїв». Який етап виготовлення та вигляд конструкції на честь захисників. В одній з громад на Полтавщині діє соціальний центр, де відновлюються після хвороб. Як звернутися?
Це просто дитина добро. Це просто дитина повинна була жити. Це немає слів. Саме найкраще, їй Богу.
Живим коридором до Свято-Успенського собору ПЦУ заносять труну. Сьогодні тут прощаються з 22-річним прикордонником Сергієм Шарпилом.
Справедливым.
Справедливий, розумний хлопчик, дуже добрий. Як молодь, десь хуліганчик, десь щось.
Где-то что.
Молодший сержант народився у селі Пасківка Новоселівської громади. Одразу після навчання чоловік пішов на військову службу, розповів його родич Олександр Пятілков.
Він в 21-му році пішов на строкову службу, потім він підписав контракт.
Тільки розпочалася війна, він проходив службу, і він зразу вже в нього, напевно, це вже було, що він буде йти захищати, буде захищати нашу Україну.
З 13 жовтня 2021 року Сергій служив на посаді інспектора прикордонної служби у складі 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Про це Суспільному повідомив голова Новоселівської громади Євген Бова.
Ну, это уже когда он служил.
Це коли він служив, їхав у Львів маршруткою. Я взагалі російською розмовляю, але вчила українську мову. Я йому українською стала писати повідомлення. Він мені пише, як приємно.
Пише мені, як приємно.
На Харківщині поблизу селища Першотравневе 7 лютого 2024 року відбувся бій з російськими військами. У цьому бою Сергій загинув. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського районного ТЦК та СП Олександр Башлій.
А я така людина.
Я така людина, мені цього не треба, все одно душа чує. Кажу, доцю, що, не готуй, кажи. Вона каже, Сергій. Кажу, що, поранений? А вона каже, ні, мамо, немає Сергія. Загинув при виконанні бойового завдання.
При выполнении боевого задания.
Це був шок для нашої родини, молодий, який боровся за життя постійно, який хотів жити, радів завжди життю.
Як розповіла Наталія Покровська, бійця поховали у селі Пасківка, де він народився. У нього залишилися батько, мачуха, сестра і вагітна дружина. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Полтава має знати в обличчя тих людей, завдяки яким кожного дня вони мають мирне життя.
Полтавка Юлія Рябуха втратила на війні чоловіка Івана Ковальова. Він загинув у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Під час захисту міста Суми у бою в нього влучив снайпер. Івана Ковальова та його побратимів вшанують на Каштановій алеї у Полтаві. Планують розмістити конструкції зі світлинами та інформацією про захисників.
Ставлення позитивне, тому що дійсно наше місто вже давно мало вшанувати пам'ять полеглих героїв. Вони достатньо високі, тобто це не будуть якісь невеличкі банери, це дійсно гарні конструкції, гарна міцна основа і фотографії, які будуть там розміщені, вони з композиту. Тобто це достатньо якісний матеріал, тому що, наприклад, ми як родини героїв, ми часто міняємо фотографії у своїх героїв на кладовищі, а от якраз композит, він не вицвітає на сонці.
Перші 10 конструкцій за проєктом «Полтава пам'ятає героїв» із 20 світлинами нині виготовили і доставили. Це зробили згідно з тендером. За документацією підрядник має виготовити 100 інформаційних щитів до 22 квітня. Із міського бюджету на ці роботи були готові витратити 3,5 мільйони гривень. Підприємець із Сумщини, який став переможцем тендеру, запропонував удвічі меншу суму – приблизно 1,5 мільйона.
Наразі ми чекаємо, хочемо подивитися, наскільки швидко підрядник зробить ці 100 щитів. Після цього буде оголошено ще один тендер, ще також на 100 щитів. Тому що на сьогодні, я знаю, наскільки мені відомо, що є 260 заявок саме сімей загиблих захисників, але ми розуміємо, що це з 2014 по кінець 2023 року, і ми розуміємо, що 100% це буде більше людей.
За словами членкині робочої групи Оксани Дрюк, рідні бійців для вшанування можуть звертатися у Департамент культури Полтавської міської ради. Крім того, інформацію від родин збирають у громадській організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», розповіла Суспільному дружина полеглого воїна Юлія Рябуха.
Якщо є вільні кошти в міській раді, то їх треба направити на фронт. Треба зараз думати за живих, щоб їм допомогти, щоб ми виграли війну. А потім, я думаю, ми всіх вже вшануємо обов'язково.
Я вважаю, що це позитивно, тому що таке вшанування потрібно нашим захисникам, щоб ми пам'ятали, і наші нащадки пам'ятали, дітки, онуки.
Люди мають розуміти, що це не просто якісь військові, які нікого не знають, це не просто картинка. За кожним портретом чиясь дуже велика історія.
На наступних засіданнях робочої групи мають вирішити, коли будуть встановлювати конструкції після виготовлення всіх до певного періоду чи поступово по мірі створення меморіальних стендів. Лілія Пархоменко, Богдан Казирід та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Жителя Кременчука можуть позбавити волі на 8 років. Його підозрюють у закликах до насильницького повалення конституційного ладу в Україні через соцмережі. Зокрема, він звинувачував керівництво держави у злочинах проти людяності, повідомила Суспільному речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
Публічно закликав до насильницького повалення конституційного ладу в Україні, звинувачував вище керівництво нашої держави у злочинах проти людяності та героїзував російські війська. Фігурант публікував ворожі наративи на своїй сторінці в одній із заборонених соціальних мереж. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Світлана Яценко – відвідувачка Центру надання соціальних послуг. Сьогодні жінка прийшла вдруге на призначений їй роликовий масаж для ніг. Результатом, каже, задоволена.
Турбує мене захворювання хребта, захворювання нижніх кінцівок, суглоби тазобедрені суглоби. Дівчатка хорошо масажі роблять дуже добре, магніт хорошо допомагає.
Центр складається із 4 відділень. У відділенні денного перебування – фізіотерапія, масаж, лікувальна фізкультура. Отримати послуги можуть військові після поранень, які потребують відновлення, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та пацієнти після перенесених хвороб, розповіла завідувачка відділення денного перебування Людмила Стеценко.
Придбали апарат «Стимул», придбали апарат для масажу ніг, придбали апарат для роликового масажу плечового комплексу. Є у нас апарат для масажу очей, навколишньоочних зон, який допомагає, трішки стримує падіння зору, тобто воно відновлює кровообіг, таким чином стимулює відновлення зору.
Скористатися послугами центру можна із направленням від сімейного лікаря. Обслуговують тут і пацієнтів із інших громад, повідомила директорка Тамара Білоброва.
Станом на 1 січня цього року соціальними послугами охоплено 1199 осіб. Це і жителі Мачухівської громади, і Коломацької громади. На підставі договору про міжмуніципальне співробітництво ці громади нам дають кошти на утримання центру і на співфінансування, тобто на заробітну плату.
Я і інвалід другої групи, лікуюся. У мене горло таке хронічне, то я ось біотроном мені допомагає, мені краще стало.
За словами Тамари Білобрової, найближчим часом планують ввести у перелік послуг денний догляд за дітьми з інвалідністю. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.